Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Мене звати Карина Крикун. Випуск з новинами середи шістнадцятого серпня розпочинають такі теми. Підготовка до нового навчального року.
дев'яносто п'ять закладів у нас вже з укриттям.
У сімдесят четвертій гімназії коштом міського бюджету завершується ремонт укриття на чотириста місць. Сильні тілом і духом.
Це популяризація спорту, це рівень нашого міста.
Семеро рукопашників представлять Кривий Ріг і Україну на всесвітніх спортивних іграх в Італії. Місто готується до нового навчального року. Заклади, що мають надійні укриття, зможуть працювати у змішаному форматі. Рішення про форму навчання для дітей прийматимуть батьки. У сімдесят четвертій гімназії нині завершується ремонт укриття на чотириста місць. Детальніше Валерій Кожухар.
Освітній процес у Криворізькій гімназії номер сімдесят чотири з вересня планують розпочати у змішаному форматі. За вимогами безпеки тут нині ремонтують укриття. Це одна з головних вимог до закладів, які планують приймати дітей у новому навчальному році. На ремонт укриття виділені кошти з міського бюджету. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів у цій гімназії нараду з питання підготовки захисних укриттів.
Ми продовжуємо готувати наші навчальні заклади до нового року навчального. І тому одною з головних е, умов це щоб в кожному закладі, котрий буде відкриватися, був, було укриття. Тому ми зараз в ста восьми закладах е, укриття е, закінчуємо. Е, десь дев'яносто п'ять закладів у нас вже з укриттям. Ми закінчуємо в деяких закладах. І, безумовно, продовжуємо консультації з батьками, в якому режимі проводити навчальний процес в онлайні або в офлайні, в зв'язку з такою ситуацією, котра склалася в нашій воєнній обстановці. Тому заклади наші будуть готові для навчального процесу, але консультації з батьками продовжуються і, безумовно, тільки разом з батьками будемо приймати рішення, в якому режимі будуть працювати наші навчальні заклади.
Оновлене та розширене укриття в школі буде просторим. Тут подбали про тематичні локації з шкільних дисциплін.
Наше одне із основних буде завдань не тільки безпека дітей, а те, щоб їм було комфортно тут і затишно. Тому основна концепція нашого закладу не тільки безпека, але й казковість поряд з дітьми. Тому наше укриття буде називатися «Аліса в країні чудес». Діти спускаються донизу, в кожного буде своя локація.
Кожен клас буде мати свій куточок, де він чітко буде знати, куди йому спускатися, як реагувати в якій ситуації. Кожна стіна буде обладнана певними навчальними задачами, навіть не, не маючи ні парт в нашому приміщенні, але діти з користю можуть використовувати час, який вони будуть знаходитися в укритті. Тут буде і математична, і природнича, і мовна зона.
Укриття, що готується до експлуатації, зможе, окрім учнів гімназії, приймати вихованців дитсадка та мешканців прилеглих житлових будинків. Зараз на завершальному етапі ремонт приміщень укриття та встановлення надійної вентиляційної системи. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі зміниться схема руху трамвая. Це пов'язано з ремонтом трамвайних колій та обслуговуванням контактної мережі на розворотному кільці станції Кривий Ріг Головний. З дев'ятої ранку сімнадцятого серпня буде призупинено роботу трамвайних маршрутів номер двадцять два, двадцять п'ять, двадцять сім. дев'ятий та чотирнадцятий маршрути закінчуватимуться на площі Домнобудівників. Перевезення пасажирів на ділянці площа Домнобудівників, станція Кривий Ріг Головний буде здійснюватися трамвайними вагонами нульового маршруту. В адміністрації комунального підприємства «Швидкісний трамвай» повідомляють, така схема діятиме до моменту закінчення робіт. Орієнтовно це перше жовтня цього року. Псевдорекрутери з Кривого Рогу видурили у довірливих користувачів інтернету п'ятдесят тисяч гривень. Усі подробиці розповіли в районному управлінні поліції.
У Кривому Розі правоохоронці викрили шахраїв, які пропонували роботу за кордоном. За послуги бронювання робочого місця зловмисники заволоділи коштами людей у сумі близько п'ятдесят тисяч гривень. Як встановили поліцейські, до незаконної діяльності причетні криворіжці. Шахраї розміщували оголошення в мережі інтернет стосовно працевлаштування за кордоном. Для бронювання робочого місця отримували передплату у сумі п'ять тисяч гривень на свої банківські картки, після чого на зв'язок із замовниками не виходили. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили сім-карти, мобільні телефони, банківські картки, підроблені договори про надання послуг із працевлаштування, флеш-накопичувачі, чорнові записи, ноутбук та планшет. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення фігурантам про підозру.
На початку вересня в Італії стартують сьомі всесвітні ігри. Україну та рідне місто представлять на них вихованці Криворізької міської федерації рукопашного бою. Наші спортсмени вибороли на цей представницький мультиспортивний захід сім путівок.
Криворізькі рукопашники готуються до участі у всесвітніх іграх. Високу честь представити Україну на цих престижних змаганнях отримали Маргарита Мазіна, Володимир Солоха, Катерина Кочерга, Данила Гузенка, Станіслав Кащин, Сергій Волоха та Дар'я Сергійчук. Готує спортсменів заслужений тренер України Анатолій Волошин. Напередодні поїздки до Італії з криворізькими рукопашниками зустрівся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Для Кривого Рога це дуже добре, це популяризація спорту, це рівень нашого міста. У нас рукопашним боєм займається там до тисячі людей в Кривому Розі, навіть більше вже. І займаються і в спортивних школах, займаються і в клубах, і займаються і там, де ми зробили такі невеличкі клуби в спортзалах, да, в спортзалах шкіл. І є результат. Криворізька федерація сьогодні, безумовно, одна з найкращих, одні з найкращих показників. І приклад цьому те, що сім наших спортсменів їдуть на всесвітні ігри. Дуже радий всіх вас бачити і бажаю вам, безумовно, участь – це вже перемога. А якщо буде ще й перемога, то це вдвічі перемога.
Рукопашний бій нещодавно був включений до всесвітніх ігор. Цьому передувала історія, до якої причетні криворіжці. П'ять років тому наша делегація перебувала у Бельгії, де отримувала титул європейського міста спорту. Саме тоді промоутери зацікавилися новим для всесвітніх ігор видом спорту.
І вони сказали, що такого виду спорту у нас немає, і почали спільно дивитись за нами, слідкувати наші досягнення, як ми виступаємо, наші правила змагань. І все їм подобалось. Через два роки нам прийшла пропозиція розглянути наш вид спорту у Всесвітніх іграх. Велика подяка мерії города, депутатам нашим. Вони підтримували нас ці п'ять років.
Спортсмени передали Олександру Вілкулу диплом федерації. Вихованці Криворізької федерації рукопашного бою – неодноразові переможці змагань найвищого рівня. І саме завдяки високим результатам наших рукопашників на міжнародному турнірі в Нідерландах, чемпіонаті України в Києві та на Кубку Європи у Польщі криворіжці вибороли право увійти до збірної команди України.
Я майже впевнений в тому, що Україна по результатам змагань з рукопашного бою посяде перше загальнокомандне місце, тому що вірю в нашу збірну, знаю особисто хлопців, всі дуже сильні, у всіх чудовий характер бойовий і сподіваюсь, переможемо.
Для мене це дуже важливі змагання. Я дуже наполегливо для них готувалася, тому сподіваюся на найкращий результат. Ось мені дуже цікаво, яка, які категорії будуть змагання, мої суперники. Але все ж таки ми готуємось, що морально, що фізично, тому сподіваюся, що все буде добре.
Сьомі всесвітні ігри пройдуть на початку вересня в Італії. Спортсмени обіцяють, що прапор міста, який вони отримали сьогодні від Олександра Вілкула, майорітиме після переможних поєдинків усіх семи криворізьких рукопашників, які вибороли путівки на всесвітні ігри. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску будуть такі теми. Будні молодих курсантів. Криворізький підрозділ Донецького державного університету внутрішніх справ прийняв цьогоріч вісімдесят першокурсників. Дорослішання без критичних інцидентів.
Батькам варто все ж таки підлаштуватися під потреби дитини і зробити його, знаєте, своїм таким, можливо, спільником, зробити, можливо, експертом в деяких питаннях.
Психологи про те, як уберегти підлітка від небезпечних кроків. Серпень у ботанічному саду.
Такі цікаві сорти, як лаймове сяйво, лаймлайт, сунична ваниль.
Криворіжців запрошують до ботсаду помилуватися гібіскусами та гортензією. Криворізький підрозділ Донецького державного університету внутрішніх справ прийняв цьогоріч вісімдесят першокурсників. Нині хлопці та дівчата, які збираються пов'язати свою професійну діяльність із служінням закону, проходять у виші табірний збір. Сьогодні день з молодими курсантами провів наш Михайло Бистров.
Ранок у Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ розпочинається зі слів, відомих усім курсантам. Це гасло – правило для всіх. Курсанти відповідно вдягаються та прямують на плац. Там спільний день закладу розпочинається з руханки. Ранкова руханка тут вважається вимогою та ритуалом, аби зарядитися енергією на цілий день. Далі за розкладом гігієна та сніданок. Харчуються тут тричі на день. Такий порядок життя у новинку для першокурсників. Цьогорічний набір курсантів уже завершений. І нині вони у стінах вишу та проходять табірний збір, так званий у тутешній спільноті курс молодого бійця.
У нас розпочався табірний збір, який є процесом адаптації курсантів майбутніх. Вони звикають до розпорядку дня, звикають виконувати команди, звичайно, дбати за собою, починаючи від ранкової руханки, закінчуючи приготуванням до сну, підтриманням гігієнічних заходів. І в тому числі, звичайно, відбувається процес вже поступового навчання зараз, до початку навчального року. З ними проводяться ознайомчі заняття з таких дисциплін, як толерантність, психологічна стійкість, строєвий вишкіл, Вони опановують ази юридичної тематики, там, діяльність правоохоронних органів, права та обов'язки поліції.
Цьогоріч Криворізький навчально-науковий інститут Донецького університету внутрішніх справ прийняв вісімдесят курсантів. Це переважно хлопці та є серед новачків і шестеро дівчат. Умови вступу були непростими. До уваги бралися здоров'я, фізична сила, психологічна стійкість, успішність у шкільних навчальних дисциплінах.
Відбір був цікавий, відбір був достойний. Намагалися, щоб з високими балами до нас прийшли абітурієнти, а в тому числі і відповідали вимогам до майбутніх поліцейських. Це проходження військово-лікарської комісії, складання нормативів, ну і моральна та психологічна готовність саме до навчання і перебування в цих умовах. Тому що вуз зі специфічними умовами навчання, деякі предмети відсутні в цивільних закладах освіти, і це відкладає певний відбиток саме на майбутніх курсантів.
Курсанти діляться, усі випробування вже пройдені, а їхній вибір вартий зусиль.
Я обрав саме цей заклад, тому що це один з найкращих закладів освіти зі спеціалізованими умовами. Мені дуже сподобався цей заклад, читав характеристики. Це один з найкращих закладів, який, який випускає своїх фахівців та дуже цінних співробітників.
Саме професія поліцейського мене цікавила з дитинства, тому я вибрала саме її, а цей заклад, тому що мені дуже подобається викладацький штат, і саме це мене зацікавило.
Хочу стати поліцейським, щоб зберігати порядок в нашій країні, захищати її суверенітет та боротися зі злочинністю. Взагалі я людина соціально неактивна, і я вважаю, що цей університет допоможе мені подолати внутрішні бар'єри, перешкоди та стати більш мужнім, справжнім та розкритися.
По завершенні вишу курсанти матимуть можливість поповнити ряди поліцейських у різних підрозділах.
Представники правоохоронної діяльності, а саме майбутні майбутні працівники кримінальної поліції, карного розшуку і в тому числі підрозділів превенції. Це дільничний, майбутній, адміністративний склад. Є дві спеціальності, які можна здобувати на базі коштів юридичних та фізичних осіб. Це публічне адміністрування, а також економіка, менеджмент підприємств. В цьому році відкрита нова спеціальність підготовки психологів, але на базі в місті Кропивницький.
Навчання – пріоритет та безпека на першому місці. В університеті напрацьований єдиний алгоритм дій на випадок повітряної тривоги.
Навіть вночі, коли лунає сигнал тривоги, наряд, який несе службу всередині приміщень, він здійснює підйом за тривогою і, беручи свої речі, вони спускаються до укриття. Це приміщення, в якому можна як сидіти, так знаходитись в горизонтальному положенні. Ви бачили, у нас там є ліжка, на яких можна комфортно розміститися.
Донецький державний університет внутрішніх справ – виш переселенець. Дев'ять років тому через воєнні події на сході країни Кривий Ріг прийняв цей заклад до мережі вищої освіти міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Недитячі ігри ціною в життя. Наприкінці липня на Дніпропетровщині зафіксували два випадки підліткового самогубства. У Нікополі сімнадцятирічний хлопець помер, одягнувши на голову поліетиленовий пакет. Трагедія за схожих обставин сталася і у Кривому Розі. Як уберегти підлітка від небезпечних кроків? Про це спілкувалися з психологами наша знімальна група.
Наприкінці липня у Кривому Розі зафіксували випадок підліткового самогубства. Трагедія сталася в Тернівському районі.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло чотирнадцятирічної дівчини без ознак життя. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з позначкою «Самогубство».
Психологи кажуть, підліткові самогубства, на жаль, не рідкість у світі і в Україні. Одна з причин – активізація так званих груп смерті. Зловмисники маніпулюють дитячою свідомістю та змушують підлітків виконувати завдання, які загрожують життю, розповсюджують небезпечний відеоконтент через соцмережі.
Перші такі всплески і перші появи цих небезпечних груп, які називаються групи смерті, з'являлися під час активних бойових дій на сході України. І ось вже зараз під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Мета створення цих груп – це нанести шкоду психічному здоров'ю майбутнього нашої держави. Або ж в найгіршому випадку довести наших підлітків до самогубства.
Про діяльність таких груп чули і на криворізьких вулицях.
У дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятий, сімнадцятий, там все це було. Нам в школі розказували багато, е, що вони спеціально писали в такий час, під ранок, коли мозок не активний, особливо, і тоді легко було впливати на психіку.
Вони більше розраховані на якусь молодь, от на, на школярів, у яких і так, ну, там, типу, вистачає проблем, да, там, навчання, там, батьки. І тут, е, наче з'являється людина, яка їх розуміє, е, і, але вона не намагається людину якось витягти з цього, вона її от грузить ще більше, і людина це в болото, в болото, ну і потім трапляється те, що трапляється.
Мгм.
Тому що деяким людям, ну, для таких Дуже поганих вчинків вистачає лише, не знаю, маленького поштовху.
Угу.
А я щось теж відосик дивився. Перші завдання там щось порізати руки, а ні, намалювати, вирізати синього кита. А потім далі завдання ускладняються, ускладняються. Ну і на останнє завдання там дають оцей. Ну, коротше, зала- залазиш, е, збираєшся на кришу і пригаєш.
Наприклад, я часом перевіряю соцмережі, які дитина ходить. В своїх родительських чатах у нас і в школьних, і вчителя нам пишуть, які бувають групи, щоб ми перевіряли.
Будьте відкритими зі своїми дітьми, радять психологи. Застерігають, до неочікуваних наслідків може призвести так звана емоційна порожнеча у підлітка.
Причини, чому може виникнути ця емоційна пустота, порожнеча, це відсутність емоційної близькості зі своїми батьками. Тобто це людини, людей, які можуть їх підтримати, зрозуміти, вирішити з ними якісь важливі для них питання, з'ясувати для себе якісь незрозумілі речі. Це перша причина. Друга причина може бути пов'язана з тим, що ця емоційна порожнеча з тим, що не вистачає емоційної забарвленості в житті. Тобто діти шукають певного якогось, знаєте, драйву, кайфу, того, те, чого вони ще не пізнавали.
Через складний в емоційному плані вік у групі ризику перебувають чимало підлітків, які наодинці стикаються з життєвими труднощами.
Групи ризику становлять діти, які недоотримують з якихось причин батьківського піклування, підтримки, турботи, або ж переживають травму війни. Це пов'язано з тим, що вони могли когось втратити зі своїх близьких або зі своїх друзів на війні. Це діти, які переживали окупацію, діти, які бачили активні бойові дії, і діти, які ставали свідками ракетних обстрілів. Також в категорію ризику потрапляють діти, які можуть потребувати психологічної, психіатричної або психотерапевтичної допомоги.
Підтримка, тактовність, відкритість. Якщо й не прибере проблеми у стосунках дорослий дитина, то мінімізує ризики критичних ситуацій.
Основна задача дорослих – це все ж таки налаштовувати цей емоційний зв'язок, емоційну близькість. Це буває дуже нелегко, особливо з підлітками, тому що вони дорослішають, вони намагаються відділитися від батьків, і не всі батьки готові сприймати це абсолютно як норму. Вони намагаються ще контролювати дитину. А в даній ситуації батькам варто все ж таки підлаштуватися під потреби дитини і зробити його, знаєте, своїм таким, можливо, спільником, зробити, можливо, експертом в деяких питаннях, тобто цікавитися, допоможи мені, розкажи мені. І саме не через заборону там спілкування в соціальних мережах, а через такі цікаві розмови, бесіди.
Якщо ж батьки вже відчувають, що самі не в змозі налагодити контакт з дитиною, треба звертатися до психолога.
Бути гарною мамою або гарним татом. В нашому е, суспільстві, да, ще нема такої чіткої позиції, що звернутися до психолога це є абсолютно нормою. Можна Ви- Використовувати е, гарячі лінії. Вони є анонімні, вони є безкоштовні, можна поговорити і вирішити будь-яке питання.
В нашій країні гарячі лінії функціонують досить активно, і це пов'язано саме з війною в нашій державі. Тому діти можуть звернутися на гарячу лінію, яка є в нашому місті. Це гаряча лінія психологічної підтримки нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять або будь-які національні гарячі лінії, які працюють цілодобово.
Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Денис Захаров, Андрій Славний. Цей день.
Серпень у ботанічному саду буяє ароматами гортензій і гібіскусів. Поблукати парком, освіжити думки та перезавантажити мозок наодинці з природою. Все це можна зробити найближчими днями, відвідавши Криворізький ботсад. Уся гама тепла зібрана у нашому сюжеті.
Коли сезонні літні квіти поступово відцвітають і в ботсаду відчутний дефіцит яскравих фарб, розбавити барви зелені й оливи беруться суцвіття гортензії. У серпні ця пишна красуня – найяскравіший куточок саду.
Це листопадні чагарники. Всього у світі нараховується тридцять п'ять видів, які природно розповсюджені у Східній Азії, у Північній Америці та у Південній Америці. У нас в нашій колекції зростає три види гортензії та вісім сортів. Також очікують на висадження до дендрарію близько ще п'яти сортів. Це сорти переважно гортензії волотистої, а також у колекції зростає гортензія деревовидна та гортензія сіра.
Гортензія приваблює не лише своїм виглядом, а й властивостями. Деякі сорти квітки вміють перефарбовувати своє суцвіття. Це залежить, зокрема, від кислотності ґрунту. У ботсаду понад двісті екземплярів розкішної родини гортензієвих.
В нашій колекції такі цікаві сорти, як лаймове сяйво, лаймлайт, сунична ваниль, ваніль фрейс, полярбір та полярний ведмідь, дуже такі пишні суцвіття в них, а також мегамунді, сорт, такі сорти Юнік, Пінківінки, Грандіфлора та інші сорти. Також у колекції представлені і інші представники цієї родини, це і чубушники садові, і дейції, які квітують навесні. Зараз вони вже зав'язали плоди.
Серпневий дендрарій ботсаду багатий і на експозицію гібіскусів.
В нашому ботанічному саду найбільша експозиція гібіскусу сирійського.
Висаджено більше ста рослин. І цей гібіскус сирійський має і рожеві квіточки, і бускові, і білі, але це все один вид. Також колекція була нещодавно поповнена чотирма яскравими сортами. Це найяскравіший махровий сорт Дюк де Брабант, потім сорт з блакитними пелюстками Блусатін, а також сорти Лавандер Шифон та Маріна.
Гібіскус сирійський називають перлиною осені. Рослина із сімейства мальв квітує з червня і аж до перших морозів. Відтак ще є час додати у життя яскравих барв і насолодитися усією гамою тепла.
Ботанічний сад працює у штатному режимі. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати наші колекції в цей чудовий час.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.
Криворожанка Алісія Стояновська стала чемпіонкою світу із змішаних єдиноборств. Це не єдиний успіх вихованців професійного бійцівського клубу «Барс» на цих престижних змаганнях. З подробицями Ігор Кононенко.
Чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств М М А проходив у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. У змаганнях взяли участь шістсот спортсменів із сорока восьми країн світу. Конкуренція була жорсткою. Криворожанка Алісія Стояновська не була у списку фаворитів. Утім, серед когорти найсильніших показала блискучий результат. Вихованка бійцівського клубу «Барс» перемогла по балах всіх своїх чотирьох претенденток на золото. Найскладнішою суперницею виявилась мексиканка.
Було тяжко дуже з нею боротися та е, дуже сильно билися. Вона добре била ногами та боролася на корпусі, і мені було тяжко її перевести в боротьбу.
Інший барсівець Ярослав Хлистов взяв на чемпіонаті срібну медаль. Він поступився у фіналі італійському бійцю.
Первый бой я побился хорошо. Второй бой тоже, нар- тоже хорошо побился. В третьем я вышел итальянец и проиграв. Он меня зашел за спину и чуть не, и чуть не задушив. І зайняв друге місце.
Ну, работать еще есть над чем. Ну, а так, в принципе, доволен. Молодцы. Тем более мальчик первый раз выехал. Ну, как бы это хороший результат. И сборная Украины заняла первое место.
Зараз на бійців чекає короткий відпочинок, а вже через три дні розпочнеться підготовка до чемпіонату Європи. Крім Алісії Стояновської та Ярослава Хлистова, на європейські змагання поїдуть ще Ксенія Бобровник та Андрій Стоянов. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Це був останній сюжет нашого випуску. Залишайтеся з Руданою, слідкуйте за інформацією на офіційних сторінках телеканалу в соціальних мережах. Я прощаюся з вами до завтра.